Інформаційні підсумки середи шістнадцятого квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Зупинись, вшануй. У Хмельницькому працівники Це Бе Ес ініціювали акцію нагадування про хвилину мовчання. Лікарня майбутнього. Міські обранці в рамках виїзного депутатського дня відвідали дитячий травмцентр. Адаптація та розвиток соцпослуг. У Хмельницькому вперше відбувся форум «Соціальна сфера в умовах війни». Зупинись, вшануй. Щоранку о дев'ятій працівники Центральної публічної бібліотеки виходять на вулицю із закликом до містян віддати шану усім полеглим воїнам. Ініціювала акцію працівниця книгозбірні хмельничанка Аліна Войтюк, чоловік котрої з березня дві тисячі двадцять четвертого вважається зниклим безвісти. Закликає долучатись до хвилини мовчання й інші підприємства та установи, адже обов'язок кожного з нас пам'ятати тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Раніше ми на хвилину мовчання просто ходили в читальну залу в бібліотеці, вмикали її і вшановували загиблих. Але я зрозуміла, що люди просто, ну, банально забувають слідкувати за часом. Тому ми вирішили, що будемо виходити на вулицю, вмикати в колонку і, можливо, це спонукає більше людей до вшанування, тому що це найменше, що ми можемо зробити для людей, які нам віддали стукіт власного серця. Десь близько двох, можливо, три тижні. Місяць ще немає, як ми виходимо на вулицю. Мені здається, що з кожним нашим виходом на хвилину мовчання на вулицю зупиняється все більше людей. Можливо, люди все-таки раніше, ну, якось забували, що це хвилина мовчання, не орієнтувалися в часі, а зараз це таке своєрідне їм нагадування.
Я думаю, що люди з часом звикнуть до цього такого хвилинки пам'яті, і, можливо, їм треба трішечки ще нагадати. Важливо не так популяризувати, як важливо не дати забути, забути те, що сталося, тому що ми бачимо з історії, що коли ми забуваємо якісь події, вони потім повторюються знову. Коли нарешті ми перестанемо забувати?
До шістдесяти п'яти пацієнтів щодоби звертаються до травмцентру Хмельницької міської дитячої лікарні. Це вдвічі більше, ніж було у зимові місяці. Медики кажуть, влітку кількість дітей, які отримують вуличні травми, зросте іще. Минулого року травмцентр і відділення невідкладної допомоги відкрили після капітального ремонту. Тож тепер маленьким пацієнтам не доводиться ходити поверхами, аби здати аналізи чи пройти У З Д. В одному місці закумульовані всі служби. Сьогодні в оновленому травмцентрі побували міські обранці в рамках виїзного депутатського дня. Кажуть, це лікарня майбутнього. Тему продовжить Вікторія Паламар.
Депутати Хмельницької міської ради знову працюють на виїзді, цього разу у міській дитячій лікарні. Обранцям показують оновлений травмоцентр та відділення невідкладної допомоги. Після капітального ремонту їх відкрили торік восени. Саме тут зосереджено усе, що потрібно дитині з травмою чи у гострому стані.
Акумулювали всі невідкладні служби і невідкладні засоби, в тому числі і приміщення, і обладнання, тут уже на низу, на, на, в одному крилі. І організували не просто травмпункт, як був колись, де тільки травмовані діти, а ціле відділення невідкладної допомоги, як, якби і включає в себе вже і травмпункт, і реанімацію, і все остальне. Тому стало комфортніше, стало зручніше і стало безпечніше нам, тому що все є на місці.
Після заїзду швидкої у спеціальний бокс пацієнта зустрічають лікарі, котрі оцінюють його стан. І залежно від цього спрямовують дитину в одну із зон. Приміром, у червону – це коли потрібна негайна допомога. Тут все продумано до дрібниць, розповідає головна лікарка Наталія Зимак-Закутня. Про комфорт пацієнта дбають, коли він ще навіть не переступив поріг закладу.
Коли людина приїжджає в лікарню з хворою дитиною, вона на нервах і вона не має де припаркуватися, уже негатив. Її на вході зустріла санітарка, яка їй сказала, куди по помитому. Ще один негатив. Ну, ви розумієте. І потім, який має бути геніальний той доктор і медсестра, щоб всі ці негативи якось перекрити. Того ми вже так зараз почали думати ретельно, що ще і з командою треба працювати, і людей виховувати, і, і здавалося б, знаєте, така проста річ, коли персонал вітається, це ж грошей не вимагає.
У квітні до травмацентру звертаються до шістдесяти п'яти пацієнтів щодоби. Це вдвічі більше, ніж було у зимові місяці. Медики кажуть, влітку кількість дітей, які отримують травми, зросте іще.
Найчастіше наша травма – це вулична травма. Велика частина до нас іде забоїв в структурі травми. Звичайно, є це травми кінцівок, переломи, рани різного роду і ступеня. Д Т П до нас також привозять доволі регулярно і помічаємо по статистиці, що кількість Д Т П зростає. Пов'язуємо це, можливо, з популяризацією самокатів електро.
За рік тут готові надавати допомогу щонайменше тринадцяти тисячам пацієнтів. Обранці, які побували тут у рамках виїзного депутатського дня, кажуть, це лікарня майбутнього.
Якби мене привезли сюди десь анонімно, я би не повірила, що такі метаморфози можуть можуть відбутися. Тому що зараз дійсно відділення, яке зробили, і відділення анестезіології і реанімації, і приймальне відділення, тобто зараз воно вже надається невідкладної допомоги, і травмпункт, відповідають найкращим європейським, там, західним нормам.
На ремонт травмацентру та відділення невідкладної допомоги витрачали бюджетні, а також грантові та власні кошти лікарні.
Було використано тридцять п'ять мільйонів двісті тисяч на реконструкцію. Технологічні засоби, які були вже включені в цей новий проект. Вигляд цього травмпункту був такий радянський, совковий, і відповідно і персонал себе так почував. А зараз це реально сучасний європейського зразка об'єкт. Тому я думаю, що всі люди, які відвідують його, і діти, вони залишаються приємно вражені.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому вперше відбувся форум «Соціальна сфера в умовах війни. Регіональний досвід, виклики та перспективи». Захід об'єднав представників державної влади, місцевого самоврядування, департаментів соцзахисту, соцслужб та Ради В П О з Хмельницької та Чернівецької областей. Учасники обговорювали покращення та доступність соцпослуг у регіонах. Більше дивіться у сюжеті Дар'ї Курнос.
Адаптація та розвиток соціальних послуг у воєнний час. Із такою метою нині у Хмельницькому вперше відбувся форум «Соціальна сфера в умовах війни. Регіональний досвід, виклики та перспективи». На заході представники Хмельницького і Чернівецького регіонів ділилися своїми напрацюваннями у згаданій сфері за період повномасштабного вторгнення.
Метою проведення даного форуму є зріз проблематики щодо соціальних питань на рівні Чернівецької та Хмельницької областей, пошуки алгоритмів вирішення цих проблемних питань та для того, щоб поділитися позитивними кейсами, як же ж було в період повномасштабного вторгнення подолати ті виклики, які в них були на шляху.
Представники із Чернівецької області розповіли про успіх Хотинської громади у сфері соціальної допомоги. Там функціонує комунальне некомерційне підприємство, яке надає послуги трьом громадам краю і працює у декількох напрямках, найбільше із вимушеними переселенцями.
Ми також наразі реалізовуємо пілотний проект щодо продажу соціальних послуг на інші територіальні громади. Наразі цей проект є успішний. Ми зараз обслуговуємо сервіс спеціалізованими сервісами ще дві сусідні громади. Ми поєднуємо в собі роботу територіального центру, центру соціальних служб. У нас ветеранський простір створено. У нас також на базі комунального некомерційного підприємства функціонує центр життєстійкості та всі спеціалізовані сервіси запобігання та протидії насильства.
В свою чергу представники з Хмельницької області поділилися своїм досвідом. Розповіли про цифровізацію процесу надання матеріальної допомоги, про створення нових електронних сервісів, а також про роботу Центру кризової допомоги для людей, які цього потребують.
Це не тільки Внутрішньо переміщені особи, просто ті люди, яких ми називаємо безхатченками, але які мають ряд хвороб, які, ну, фактично роблять неможливе їхнє життя без сторонньої допомоги. Ми відкрили такий центр, і там ці люди проживають, отримуючи допомогу.
За час повномасштабного вторгнення значно зросла кількість людей, які потребують соціальної допомоги, зокрема вимушені переселенці. Тож цю сферу слід масштабувати, зазначив заступник Хмельницького міського голови Михайло Кривак.
Соціальну сферу, її роботу в умовах війни потрібно постійно модернізувати, впроваджувати електронні сервіси, тому що традиційна робота вже, ну, не зовсім забезпечувала потреби людей. Ну і турбота і піклування про тих, хто її дуже потребує.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Ще у двох навчальних закладах Хмельницької міської тергромади з'являться безпечні простори. Їх облаштують у спеціальній загальноосвітній школі номер тридцять два та Іванковецькому ліцеї у рамках проєкту «Стійкість та розвиток» благодійного фонду «Карітас» Хмельницький У Г К Ц. Психолог та соціальний працівник розповідатимуть дітям, вчителям та педагогам про ненасильницьку комунікацію, а також допомагатимуть виробити стійкість до стресу, навчатимуть боротись зі страхом та керувати емоціями. Ірина Муляр далі.
У Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі номер тридцять два навчаються близько сотні діток з особливими освітніми потребами. Неодноразово втілювали проєкти спільно з «Карітас Хмельницький У Г К Ц». Незабаром спільно з представниками благодійного фонду облаштують у навчальному закладі кімнату «Безпечний простір».
Це дуже важливо. Це впливає не тільки на те, щоб заспокоїти дитину, а впливає також на те, щоб розвивати її здібності.
У рамках проєкту «Стійкість та розвиток» благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц» безпечні простори діють у трьох навчальних закладах Хмельницької міської тергромади. Це гімназія номер двадцять один, гімназія номер двадцять два та ліцей номер чотирнадцять. Там з учнями, батьками та педагогами працюють психолог та соціальний працівник. Допомагають виробити стійкість до стресу, розповідають про ненасильницьку комунікацію, навчають боротись зі страхом та керувати емоціями.
З початком повномасштабної війни, за декілька місяців вже після її початку, ми побачили, що кожна людина по-особливому почала переживати цей процес, але діти вони зовсім по-іншому це відчували, сприймали, переживали, реагували на ці речі. Ми дякуємо тим керівникам навчальних закладів, які погодилися і, незважаючи на різні обставини складні, виділили ці приміщення, які ми обладнали і навчили фахівців із цих навчальних закладів. І ми дякуємо, що зараз дуже багато дітей, батьків, викладачів також має можливість цього користати, і це їм допомагає.
Понад три роки безпечний простір діє у гімназії номер двадцять два імені Олега Ольжича. До нього, говорить його директорка, приходять діти усіх класів з перших по дев'яті.
Наш простір відвідують батьки. І навіть в нас вже є можливість, і ми вже це практикуємо, щоб простір відвідували разом і батьки, і учні, і вчителі. Вони приходять на заняття, виходять за запитанням, коли ми ще прийдемо.
Цього року до проєкту долучаються Іванковецький ліцей та спеціальна загальноосвітня школа номер тридцять два. Напередодні представники навчальних закладів Департаменту освіти та науки і благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц» підписали меморандум.
Вражає, відверто кажучи, ця робота, яку проводить благодійний фонд «Карітас» в нашій громаді. Вразив приміщення дане, да, яке відповідає сучасним умовам.
У безпечних просторах з'являться ще два напрямки – це учнівське самоврядування та інтеграційні заходи для об'єднання освітніх колективів та громад. Загалом на Хмельниччині безпечні простори працюватимуть у дванадцяти школах. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Великодні набори отримали підопічні Хмельницького міського центру соціальних служб. Святкові пакунки підготували для родин волонтери громадської організації «Активна Україна». У наборах паска, гречка, макарони, чай, олія, тушонка та солодощі. Отримали волонтерські пакунки сто тридцять вісім родин, якими опікується міський центр соціальних служб. Серед них вимушені переселенці.
Пані Олені сімдесят один. Три роки тому, першого квітня, вона з трьома онучками виїхала з Маріуполя. Вже тривалий час мешкають в Хмельницькому. Нині в міському центрі соціальних служб отримують великодній набір.
На жаль, батько їх залишився там, бо коли нас вивозили, то вивозили тільки пенсіонерів і дітей. Спочатку ми поїхали на Черемушки, в підвалі було шість днів. Їжу нам готувала там жінка через дорогу йде, але от з водою була проблема.
Великодні набори для родин підготували волонтери громадської організації «Активна Україна». У пакунках гречка, макарони, чай, олія, тушонка, газована вода та солодощі. І, звісно, улюблений смаколик до свята – паска.
Ми змогли об'єднати зусилля людей, людей, які не є байдужими. Хтось там фінансує, там, наприклад, воду, хтось сьогодні привіз ці пасочки там, з іншої області, з Житомира, да, хлопці молодці спішили, але встигли. Тому ми бачимо, коли класна ініціатива, Посильна допомога від кожного, і ми бачимо масштабний класний результат.
Хочеться це робити не на разовій основі, а продовжити і надалі.
Отримали волонтерські подарунки сто тридцять вісім родин з дітьми, якими опікується міський центр соціальних служб.
Це сім'ї, які перебувають під опікою, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, яким надається соціальний супровід. Ми їх підтримуємо як і психологічно, так і намагаємося якимись смаколиками порадувати напередодні Великодніх свят.
У хмельничанки Тетяни під опікою дівчинка.
Я цікавилася, хто про нас потурбувався, і хотіла би подякувати усім. Ну, це зараз потрібно. Дякуємо, що не забуваєте діток і всіх нас.
Попри випробування, які випали на долю цих людей, вони радіють підтримці і чекають свята.
І як би тяжко не було, але свято є свято. В Маріуполі зранку ми йшли в храм, а тут з вечора. Я сама не пеку, але вже сусідка мені вчора сказала, що вона мені спече.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Великодній збір для військовослужбовців влаштували у Хмельницькому центрі підтримки «Я Маріуполь». Закликають усіх охочих приносити до осередку на вулиці Героїв Маріуполя три А смаколики, обереги і речі першої необхідності для бійців. Просять не брати товари, які швидко псуються. Долучитись до збору можна до вісімнадцятого квітня.
У нас проводиться збір великоднього кошика, який буде подовжено до вісімнадцятого квітня, після чого на Великодні наші захисники отримають свого маленького кошика. До нього можна приносити будь-які средства першої необхідності, які можливі для військових. Це, можливо, сухі душі, якісь засоби гігієни. Так само до нас приносять смаколики. Смаколики – це печиво може бути, можливо, якась згущенка, можливо, якісь батончики енергетичні. І це дуже класно, бо енергетичний батончик – це дуже гарна річ під час військових дій. Але і смаколики, якісь цукерочки будуть дуже доречними, бо е, наш час, е, їм це буде дуже приємно, що вони хоча б трошки відчують нашого свята. На жаль, пасочки не дуже рекомендуємо приносити, бо е, ну, не гарантуємо цілісної доставки цих пасок. Але, от, наприклад, печиво, яке запаковане, то це буде дуже доречним.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимось.